У мирному житті Галинка любила високі підбори і обрала юридичний фах. І, власне кажучи, могла просто насолоджуватися студентським життям, але вона тут, на війні. Перлинка – так кличуть її бойові побратими, а натомість дівчина разом із заступником комбата дбає про те, щоб кожному з них правильно обліковували бойові, щоб бійці, котрі служать на позиціях, були забезпечені усім необхідним, і тримає в голові сотні дрібних та великих справ, від яких залежить чимало. Такий побут, посміхається студентка Харківського вишу і контрактник української армії Галина Клемпоус із Птичої Дубенського району, вже звична справа. І як ніхто інший, дівчина знає її тонкощі, а починала вона волонтеркою.
Волонтерство, воно не має ну, існувати завжди. Тобто все-таки треба починати вимагати щось від держави, тому що, ну, український народ – це всесильний народ, який дійсно на багато чого здатний. Ми це продемонстрували всьому світові. Але треба щось починати змінювати всередині в армії. Тому що добровольчі батальйони, які ввійшли в склад Збройних сил, це окрема історія. А Збройні сили, які йдуть пережитки Радянського Союзу, це вже взагалі зовсім інша історія, яку треба міняти.
Саме для цього Галинка тут, а не на мирній території. Саме тому на передовій, а не вдома сарненчанин Роман, котрий міг тішитися родиною, виховувати діток. За сотні кілометрів звідси, каже боєць 54-ї механізованої бригади, про неспокій на сході час від часу нагадують новини. А у них тут кожен день війна. І щохвилини кожен із них готовий виконувати свій обов'язок.
Я був на позиции «Варяг» в сентябре месяце, там 2,5 часа нас тогда был обстрел, и минометы, и бэхи работали, вот. То тогда там, ну, и одежду нам пожгли, и эти миски, там, тарелки, короче, такое. Вот. А так кожен день вони працюють, сепаратисти по нам, і нічого не змінюється.
Зрідка, коли геть допікають, командування дає дозвіл відповідати. Але хіба то рівноцінні дії? Сюди, на нуль, де стоять солдатські бліндажі із буржуйками, легко дістають ворожі снаряди. Костопільчанин пан Микола недовго воює, але вже понюхав пороху. Не дуже, каже, сподобався той запах.
Це ноль, нульові позиції. Страшно, очі <laughs> бояться, руки роблять. По нашій лінії оборони, по Світлодарській дузі, практично кожний божий день, ну, по різних позиціях. Кожний божий день. Обстріли мінометні, крупнокаліберні. Буває крупнокаліберні міномети 120-го калібру заборонені.
За контрактом, каже пан Микола, планує служити в українській армії до закінчення війни. Дасть Бог, моляться всі бійці, повернутися додому живими, здоровими. Вони звикли до армійського побуту, вони готові терпіти його, доки не виженуть цю нечисть з рідної землі. Але не розуміють, чому кращих зразків української військової техніки немає на передових позиціях.
Воно є, Ну, що вона обкатана, блін, і що вона справді працює, я це не бачив. У мене її тут немає в частині. У друзів теж таке не бачив. Продаємо, знаю. Навіть найпростіші такі речі, які можна було робити ще 20 літ тому назад, ми їх не робимо.
Ми, мав на увазі рівнянин Володимир, це держава. Бо він, професійний токар, потрапивши на війну, відразу взявся вдосконалювати навчальні зразки та засоби для розмінування. Креслять, варять, виточують, випробовують. На Сході чимало хто знає, скільки новацій на рахунку інженерної служби 54-ї механізованої бригади. Але не тільки Володимир Богза, а й всі наші земляки, що обороняють східні рубежі, мріють повернутися у рідні міста і села, до своїх родин, бо саме за них і стоять. А поки що посеред воєнних буднів знаходять час для найдорожчого.
А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю.
Галина Шепель, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».